Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Рятують життя на фронті і в тилу, працюють під обстрілами і першими мчать на надзвичайні ситуації і на допомогу в деокуповані міста і села. двадцять сьомого травня Україна відзна... вдруге відзначає Всесвітній день екстреної медичної допомоги і вдруге в умовах війни. Як вона змінила роботу швидкої, Ірина Цимбал покаже.
Вони там, де найбільш потрібні. Фельдшер черкаської екстренки Сергій Тригуб щойно з виклику. Нині рятує життя жителів Черкас, але будь-якої миті готовий за наказом у дорогу. На цьому мобільному шпиталі з ліфтом і реанімаційними ліжками черкаські медики швидкої здійснили кілька рейсів. Важких пацієнтів і в стані середньої тяжкості доправили з Дніпра до лікарень інших регіонів. Багатомісний автобус дає змогу одночасно перевозити кілька критичних хворих.
Пацієнтів приходилось вести, наприклад, вісім-десять годин. Звичайно, вони там, допустимо, були інтубовані, і там потрібно було і санацію робити порожнини, і їх е, наркотичні вводити засоби.
Попри навантаження воєнного часу та втому, Сергій жодного разу не пожалкував, що обрав цю професію.
Хочеться більше допомагати своїй країні, особливо в такий час.
Бригади екстреної допомоги Черкащини працювали у звільнених від російських загарбників населених пунктах Херсонщини. Поїхали туди першими. Регіон був під окупацією тривалий час. ФАПи і лікарні загарбники зруйнували, медики виїхали, люди одне з одним ділилися ліками, купленими ще до повномасштабного вторгнення. Євген Марюхеня був на ротації торік.
Медичного там якогось обслуговування населення у них не було. Ось тому, звісно, ми були там першими медиками, які заходили в ці населені пункти.
Медикам на деокупованій території небезпечно, усюди могли бути міни. У полях стирчали нерозірвані снаряди. На виклики їздили і вночі транспортувати поранених.
Один із пунктів, в якому базувалися, ми через деякий період все-таки ми вже виїхали звідти, і там був прильот.
Навантаження тут на місці зросло. Люди працюють за колег. Кількість викликів теж збільшилась.
Інсультів, інфарктів збільшилося багато, нерву, нервують дуже люди з приводу цього, хочуть додому.
Війна кардинально змінила роботу екстреної допомоги, каже керівник Черкаського центру. Але тисяча триста працівників служби області залишаються вірними професії і жодного разу не відмовились від виконання найнебезпечнішого завдання.
Якщо брати кількість, ну, умовно, викликів, середньо у нас більше за останні роки більше двохсот тисяч в області. Це дуже велика частина, дуже велике навантаження. У людей, які постійно стикаються з життям та смертю, все-таки повинно бути своє Е, свої якісь дні, коли вони розуміють, що їм люди дякують.
До свого професійного свята Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги, яке відзначають двадцять сьомого травня, працівники швидкої, окрім грамот, отримали і автомобілі. Тож тішаться, що зможуть врятувати більше життів.
Кожна хвилиночка, яку ми швидко приїдемо, яку ми це і ця наша насолода, якщо ми врятуємо життя.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.